Кілограми. Запрошується Руслан Торчинський, клуб «Віта». Оплески! Учаснику 18 років. Особиста вага 48 кілограмів. Нагадаємо, що визначається абсолютний переможець, який визначається за коефіцієнтом особистої ваги і піднятої. Учасник готовий. Перша спроба зафіксована. Оплески! Наступна спроба скільки кілограмів? 85. Наступну вагу замовляє Руслан Торчинський. Кахновецький Михайло першу спробу замовляє на цю ж вагу 82,5 кілограми. Перша спроба. Учасник готовий. Взяти вагу. Вага зафіксована. Наступна вага. 87,5. Наступну спробу замовляє. На поміст запрошується. Прошу оплески, підтримку наступному учаснику. Основним результатом змагань Юрій Пустовіт. Вага на штанзі 90 кілограмів. Особиста вага учасника 67 кілограмів. Вікова категорія ветерани понад 40 років. Готується Назар Іваночко. Учасник готовий. Взяти вагу. Вага взята. 95 кілограмів замовляє Юрій Пустовіт на наступну спробу. Встановити на штанзі 100 кілограмів. Запрошується Назар Іваночко.
This ring is my stage.
Перепрошую, асистенти, перепрошую. 90 кг залишити на штанзі. Другий ветеран, який приймає участь у змаганнях, Ярослав Пиль. Неодноразовий член збірної міста Дрогобича на обласних змаганнях. Учаснику 49 років. Учасник готовий. Взяти вагу. Вага зафіксована. Наступна вага. Пане Ярослав, наступна 102,5 наступна спроба замовляє учасник.